Привіт, я Фазан, і в цьому відео я буду говорити про те, що турбує багато художників, які зараз ведуть соцмережі, а саме актив, перегляди, лайки і все в цьому роді. У кожного з нас різні думки на рахунок того, для чого йому потрібна ця популярність. Можливо, ви хочете просувати свої комішки чи адоптів, можливо, ви хочете показати просто свою творчість, чи, можливо, розвивати свій фандом, створювати свої історії. Але більшість все-таки хочуть мати цю свою популярність. Ми стараємося, створюємо контент і отримуємо, на жаль, не те, що планували, наприклад. А в той час люди, які використовують ШІ або малюють в зафоршених стилях, по якому просто подивились туторіал, набирають більшу популярність, і це деколи засмучує. Так чи є взагалі сенс йти далі, знаючи, що інтернет проти нас, знаючи, що тебе повною мірою не зможуть оцінити правильно, якщо ти не залетиш в рекомендації і, можливо, тебе ніколи просто не побачать. Так як коли ти починаєш вести соцмережі, ти потрохи починаєш залежати від усього цього активу і тих самих підписників чи лайків. І ті самі підписники і лайки стають доповненням до твого натхнення. Бо що-що, а коментар від підписника мотивує саме більше. Це я вам кажу сто процентів, так завжди. Але чи не загубимося ми, якщо будемо йти тільки по цю мінливу популярність, роблячи всі тренди, малюючи тільки по фандомах, які зараз популярні, орієнтуючись тільки на те, що хочуть інші, і на те, що точно залетить у так званий тренд. Боюсь, так точно можна забути, заради чого ти почав малювати, і я би сказав, що це трохи проблема. Звісно, ми не зможемо відмовитись від усього зразу, якщо ми до цього активно вели всі соцмережі, але не потрібно забувати, заради чого ти починав малювати, як ти сідав за малювання з думкою, що ти хочеш це малювати, і весь час насолоджувався процесом. Мені деколи здається, що найбільше вигорань саме через цю популярність, скажімо так. Деколи все ж таки треба дати собі трохи свободи від усього цього і не йти за трендами, не робити те, що від тебе очікують, а помалювати для себе, попробувати щось нове, щось, що би ти точно хотів зробити. Я би взагалі порекомендував взяти невеликий рест від медійності і подивитися, як це вплине на ваші малюнки чи взагалі на весь процес. Тому що відмова від соцмереж буває доволі корисна. Вертатись, звичайно, буває деколи складно, але доволі цікаво. Ні, я не проти художників в інтернеті. Просто, наоборот, я радий, що можу слідкувати за творчістю інших художників, не ходячи, наприклад, в галереї. Це дуже прикольно, мені дуже це подобається. Та й що там говорити, я сам веду свої соцмережі і, скажімо так, просуваюся в цій сфері. Навіть зараз в цьому відео. Користуючись такою можливістю, хочу сказати, що це круто підтримувати один одного і круто ставити один одному ті самі лайки, писати коментарі. Це мотивує і, знаєте, ваш коментар не пропаде дарма. Навіть якщо вам не відповіли, я сто процентів впевнений, що автору він справді важливий, тому що, come on, це коментар і це дуже цінно. Бо ви бачите, що аудиторії справді цікава ваша творчість. Можливо, я не до кінця розкрив цю тему, але, знаєте, я просто хотів сказати, що неважливо, скільки у вас підписників, лайків, переглядів і так далі, тому що ваші малюнки можуть бути прекрасні, і саме головне не розчаровуватись на цьому етапі, щоб йти далі і не зважати на це все, не розчаровуватися і не закидати на, скажімо так, на початку, на половині шляху. Бо все ще попереду, і навіть якщо ви не станете популярним, то ви як мінімум зможете задовольнити, скажімо так, свої потреби в малюванні. І особисто я вірю, що кожен прекрасний художник з України стане популярним. І я також хочу бути, напевно, популярним, тому можете підписатись на мій Т Г К, щоб слідкувати за мною і щоб ви могли показувати свою прихильність до мене. Я не знаю, вибачте, я трохи самозакоханий, але окей, ми не проти.